Папа Римський зачитав свою першу недільну молитву «Ангел Господній», відколи його обрали головою католицької церкви. Тисячі вірних зібралися на площі Святого Петра, аби побачити понтифіка, який за традицією з'явився у вікні Ватиканського палацу. Це щонедільна молитва Папи, що змальовує Благовіщення, коли Архангел Гавриїл явився Діві Марії.
Non dimenticate questo. Il Signore mai si stanca di perdonare.
Не будемо забувати, що Господь ніколи не втомлюється пробачати, сказав Папа. Це ми втомлюємося просити про прощення.
E ci stanchiamo di chiedere.
Всім гарної неділі і гарного обіду.
Buona domenica e buon pranzo.
Такими безпосередніми словами Папа Римський завершив свій перший «Ангел Господній». Проповідь, що традиційно передує молитві, цього разу стала особливо символічною, бо це перша така промова Франциска. Він розпочав її з простого привітання з натовпом і згадав про Франциска з Ассісі, святого захисника бідних дванадцятого століття, чиє ім'я взяв собі колишній аргентинський кардинал.